Мир вам, дорогі брати та сестри. Давид в Псалмі сімнадцятому говорить такі слова. «Буду любити тебе, Господи, сила моя, Господь скеля моя і твердиня моя, визволитель мій, Бог мій, скеля моя, сховаюся в ній, Він щит мій і ріг мого спасіння, висока башта моя. Амінь. Помолимось. Отче наш, ми схиляємось перед Тобою, Твій народ, Твоя церква, яку Ти викупив через Твого Сина, а нашого Господа і Спасителя. І ми прийшли у цей ранковий час, щоб Тебе прославити. Ми любимо Тебе. Ми дякуємо Тобі і за Слово Твоє, за спів Давида і молитву його, яку він молився і благословляв Тебе, показуючи свою вірність. Господи, допоможи нам бути вірними Тобі, допоможи любити один одного, любити Тебе. Благослови, Господи, це служіння і кожну душу, яка прийшла, щоб послухати Твоє Слово, щоб прохати в Тебе. В кожного з нас є благання і прохання і за нашу країну. Молим Тебе, щоб Ти зберіг, щоб Ти послав Твій мир. Молим Тебе і за Ізраїль. Господи, благослови Твій народ, пошли мир Єрусалиму. І ми живемо в такі часи і дні, коли Твій прихід наближається. Тому дай нам готовність, дай нам, щоб наше серце було чисте в ходінні перед Тобою і в служінні. Господи, благослови і весь їх служіння, проповідники Твого Слова, хор, загальний спів, почуй молитви наші, Тобі подяка за все, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Ми прославимо Господа загальним співом піснею «Встає зоря».
Молитва – невід'ємна частина життя християнина. Тому друга пісня також про молитву «О Христе, прийми мою молитву».
Хор прославить Господа. Слава Богу. Прохання сідати. Брат Андрій буде читати Слово Боже і закличе нас до молитви.
Слава Ісусу Христу!
Один мій знайомий певний, на певному етапі свого життя зробив, придбав одну недешеву річ. Він придбав собі такий транспорт, як електросамокат. Він придбав його вживаним, але та людина, яка продала йому цей транспорт, електросамокат, дала йому також до цього самоката ще діючу гарантію. Цього самоката була діюча гарантія від одного з таких дуже відомих магазинів нашого міста. І знаєте, ця гарантія – це теж такий великий плюс до придбання цієї речі. І ця людина була задоволена тим, що зробила таку е, хорошу покупку. Але через певний час цей самокат зламався. Е, зламався, в нього була діюча гарантія від цього магазину, і він звернувся туди за допомогою, е, щоб цей магазин допоміг йому і виправив проблему. Е, цей процес тривав немало часу. І згадуючи цей процес, як він мав спілкування з цим магазином, як він сварився з ними, як не один раз вони в нього забирали цей самокат на ремонт, але потім віддавали, і е, проблема не вирішувалась. Немало нервів, немало часу пішло у мого знайомого для того, щоб вирішити цю проблему. В нього була діюча гарантія від авторитетної фірми. Але його проблема не була вирішена. В кінці кінців, через, після того, як пройшло немало часу, він зміг добитися лише часткового вирішення проблеми, навіть не повного вирішення проблеми. Це говорить про те, що в наш час, можливо, в нашій країні, можливо, не у всі, не у всіх випадках, але в деяких випадках гарантія і ті, хто дають її, це може бути щось дуже ненадійне в нашому житті. Знаєте, наше життя – це воно набагато складніше, ніж така проста річ, як електросамокат і його поломка. В нашому житті нас, можливо, ми вже стикались, можливо, зараз стикаємося, можливо, будемо ще стикатися з великою кількістю переживань, труднощів, проблем, горя, біди.
І куди нам звертатись у всіх цих випадках? Чи можемо ми в проблемах, переживаннях, труднощах нашого життя знаходити десь впевненість, спокій, бути впевненими, що ми можемо отримати десь допомогу, не сумніватися? Я хотів би прочитати один псалом. Це буде в перекладі Турконяка, це сорок шостий псалом, в якому записані такі слова. Я хотів би прочитати перших декілька віршів. Написано так. «Бог наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Тому ми не злякаємось, хоча б затряслась земля, і гори рухнули в серце морів». Автор цього псалму описує Бога і потім описує рішення або стан людини. І що говориться тут про Бога? Тут говориться, що Бог наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. І те, як описується Бог, далі говорить про рішення, стан людини. Він, і він каже так: тому ми не злякаємось, хоча б затряслась земля, і гори рухнули в серце морів. Звідки така впевненість? Звідки такий спокій? Він каже, тому ми не злякаємось, хоча б затряслась земля, хоча б гори рухнули в серце морів. І я хотів би виділити дві таких якості або характеристики Бога, які описуються далі в цьому псалмі. Ми зараз з вами будемо разом це читати. І дивлячись на ці характеристики, якості Бога, ми зможемо зрозуміти, звідки автор цього псалму черпає цю впевненість, звідки в нього такий спокій. Прочитаю ще раз псалом, але повністю. Бог наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Тому ми не злякаємося, хоча б затряслась земля і гори рухнули в серце морів. Від його величі ревуть і бушують води, здригаються гори. Відгалуження його ріки, ріки веселять Боже місто, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не зрушиться, на світанку Бог йому допоможе. Збунтувалися народи, захиталися царства. Він подав свій голос, і розтопилася земля.
«З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист. Ідіть і подивіться на діла Господні, які дивовижні речі здійснив Він на землі. Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи і палить вогнем колісниці. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист». Дуже такі дивовижні, яскраві речі, те, як описує цей псалмопівець Бога. Я хотів би виділити дві таких характеристики. Їх можна виділяти більше, але якщо ми узагальнимо, то можна виділити дві таких характеристики Бога. І перша – це присутність. Присутність Бога в житті. Де ми можемо побачити це? Якщо ми читаємо п'ятий, шостий вірш, якщо ми читаємо восьмий вірш, дванадцятий вірш, ми можемо побачити для себе, що псалмоспівець показує близькість і присутність Бога в житті людини, в житті Божого народу, в житті Божих дітей. Відгалуження його ріки веселять Боже місто, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не зрушиться. На світанку Бог йому допоможе. Ці вірші описують те, що Бог, він близький, він присутній в житті його народу. Також восьмий вірш. З нами Господь сил. І дванадцятий вірш, він повторює цю думку. З нами Господь сил. Ще іншими словами, Господь Саваоф, Бог воїнств. Ці вірші показують присутність Бога в житті людини. Чому це важливо? І яким чином ця якість вона може давати цю, цей спокій, цю впевненість? Нещодавно я мав такий не дуже приємний досвід в своєму житті. Я потрапив в автомобільну транспортну пригоду. І, знаєте, в мене не було до цього такого досвіду. Я не знав, що робити. Я навіть не знаю, як оформляється європротокол. Але Я подзвонив одному своєму знайомому, іншому, і Бог дав таку можливість, що вони якраз були неподалік. І вони приїхали, знаєте, і це лише їхня присутність цих людей, вона дала мені такий певний спокій. Чому? Тому що вони мали більше досвіду, ніж я. Це люди, які їздять за кермом набагато більше мене. Вони вже також мали якийсь досвід автомобільних транспортних пригод, і вони знають, що як відбувається, знають, як мати спілкування там з правоохоронними органами, з іншим, з іншою стороною, як оформляти якісь документи. І тоді, коли ти не знаєш, що робити, не знаєш, як що повинно відбуватися, і поряд з тобою є людина, яка компетентна в цьому, тобі набагато спокійніше. Ти знаєш і впевнений, що твоєю такою необізнаністю не скористаються в своїх цілях. І присутність цих братів поряд, вона давала мені певний спокій, відчуття безпеки і надійності, що зараз все буде відбуватись нормально, правильно. Присутність Бога в житті людини може давати спокій, впевненість, відчуття безпеки. Чому і яким чином? І наступний пункт, він допомагає нам зрозуміти перший пункт. Другий пункт – це, я назвав його так, влада, контроль і сила Бога. Бог, який має владу, який тримає все в своєму, під своїм контролем і який сильний змінювати обставини, ситуації і все, що відбувається в світі. Де ми можемо побачити це? Сьомий вірш говорить нам такі слова. «Збунтувалися народи, захиталися царства. Він подав свій голос, і розтопилася земля». Цей вірш говорить нам про могутність Бога. Він тільки подав свій голос, і земля розтопилась. Далі ми можемо читати ще дев'ятий, десятий вірш. «Ідіть і подивіться на діла Господні, які дивовижні речі здійснив він на землі. Він припиняє війни в усіх краях землі. Він ламає луки, він трощить списи і палить вогнем колісниці». Ці вірші також показують нам владу, велич, могутність Бога і що все знаходиться саме під Його контролем. Він сильний і може.
Ламати луки, трощити списи, палити колесниці. Та зброя, яка, можливо, наганяє страх, те, що, можливо, в очах людей має владу і авторитет і впливає на хід подій, на війни, Бог контролює це все, і Бог над усім цим. Все в Його владі і все під Його контролем. Від Його слова може змінитись абсолютно все. І Божа могутність, Божа влада, Божий контроль – це теж те, що може давати спокій, впевненість, відчуття безпеки людині. Нещодавно я був в лікарні зі своїми дітьми, і старшому сину потрібно було зробити певну процедуру, такий укольчик, знаєте, і діти, вони, не знаю, чи всі, але, напевно, переважна більшість не люблять таку процедуру, коли треба щось вколоти, це боляче. І знаєте, коли ми зайшли з ним вже в кабінет, там була медсестра, яка робила цю процедуру, я просто сів поряд з ним і не знаю чому, я не знаю яким чином, але моя присутність якийсь, якимось чином також давала йому, знаєте, такий певний спокій, якесь відчуття безпеки, тому що поряд є тато, який все контролює, який у випадку чого може щось змінити, який контролює цю ситуацію. Батько, який є поряд, який допоможе в разі чого. Наш Господь, Він не обмежений, як ми. Він має всю владу, силу, могутність і велич. І Він може змінити абсолютно все. Він контролює абсолютно все. Божа присутність, Його близькість до нас, Його влада, Його контроль, сила і велич – це ті речі, які можуть впливати на нас в тих обставинах, в яких ми знаходимося і можемо знаходитись в майбутньому. Переживання, труднощі, біль, страждання, випробування.
Знаєте, дивлячись на цей псалом, дивлячись на наше життя, ми можемо задатись таким ще питанням. Добре, Писання описує Бога таким, тоді чому в моєму житті так багато болю, страждань? Чому вони якось не бистро вирішуються, можливо, тим більше, коли я звертаюсь до Нього за допомогою? Чому я, можливо, і далі, рік, два, продовжую жити в таких обставинах? Писання ж описує його могутнім, сильним, близьким. Один з перекладів, другий вірш, де записано, що Бог наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях, там ще говориться далі, що в стражданнях, які часто нас супроводжують. Тобто Писання говорить про те, що наше життя, воно не буде, знаєте, таким радужним, безтурботним, безпроблемним. І Бог, він не... Бога не потрібно сприймати як, знаєте, джина або паличку-виручалочку, яка ти тільки звернешся, і він зразу вирішить всі твої переживання. Я хотів би звернути вашу увагу ще на один вірш, одинадцятий. «Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі». Вгамуйтеся, зупиніться і пізнайте, що я Бог. Ціль Бога – це не просто наше безтурботне життя. Ціль Бога – це не звільнити нас від усіх наших труднощів. Ціль Бога – це щоб у тих обставинах, в яких ми знаходимося, ми могли Його пізнати. Ми могли побачити Його близькість, Його присутність, побачити, що Він поряд з нами, побачити, що Він з нами в наших труднощах. Ціль Бога – показати нам в наших труднощах, що Він великий, могутній Бог, який може, сильний вирішити усе. Ціль Бога – показати нам, що Він могутній Бог, який може провести нас через ці обставини. Відкритися, і щоб ми Його пізнавали, щоб ми побачили Бога в нашому житті. Ціль Бога – це не просто, щоб ми звернулись до Нього, отримали те, що нам потрібно, і це, знаєте, такий егоїстичний підхід. Ціль – це пізнати Його, це бачити Його в своєму житті, це ставати ближчим до Нього.
Отже, підсумуємо. Ми бачимо, що Бог, Він є нашим захистом. Ми бачимо, що Бог – це сила. І ми бачимо, що Бог – це надійна допомога в нашому житті. Ми бачимо Бога, який близький. Ми бачимо, що Він присутній, Він хоче бути присутнім з нами в наших переживаннях, труднощах, стражданнях, в нашій біді. Ми бачимо Бога могутнього, великого і сильного, який тримає все в своїх руках, під контролем. І ми бачимо Бога, який піклується в першу чергу про наше серце, про те, щоб ми Його шукали, ми Його пізнавали, ми були в спілкуванні, близькості і єдності з Ним. Я хотів би, щоб такому Богу ми зараз молились, такого Бога ми зараз прославили, до такого Бога ми зараз звертались. Амінь.